Не на часі. Чоловік, який ще не заробив ресурс, такий як житло, стабільний дохід і прибуток, внутрішню опору не знайшов, взагалі не готовий до створення сім'ї. І тим більше до народження дітей. Я стверджую і трохи поясню свою позицію, думку. Бо він породить тільки інвалідів, як я часто кажу. Та й сам я вляпався в подібну модель в свій час. Це не питання сорому чи критики, це про особисте щастя чоловіка в першу чергу. Бо в таких відносинах буде не романтика, щастя та сімейна радість, а саме битовуха. Не любов, а напруга, втома, борги, нерозуміння, конфлікти, ля-ля та поля оці, блін, неприємні. А це явно не те, чого хочуть та очікують чоловіки від взаємостосунків з жінками. Самі собі горе роблять і дітей в нього втягують, котрі потім починають ненавидіти життя або створювати такі ж недолугі сім'ї. Ну, а після цього зрозуміло, що, що маємо цілі покоління поламаних людей. Тому дозволь собі не поспішати та спробувати стати самостійним. Сам корінь. Стань на ноги. Побудуй своє. Навчися кайфувати від самостійного життя з самим собою. Примирись, прийми та знайди шлях до Бога, тобто свій канал особистий, індивідуальний. І лише тоді, можливо, приводь дружин чи дружину в свій дім чи в дома, у своє життя, у свій храм, маючи свій при цьому статут, прямо написаний фізично, прямо Біблію свою, свої закони внутрішні. Якщо воно тобі треба, звісно. Бо насправді, по чесноку, якщо взяти, більшості чоловікам ця модель відносин не потрібна. Не треба.
Вони не знають, що є набагато ліпший шлях, аніж це одруження, нав'язана модель чоловікам для спасіння жінок. І я теж не знав про це в юні роки. А коли дізнався, побачив, тому і ділюся з вами, бо прийшов час. Про це у мене вагон відео на каналі. Переглянь. А для самих допитливих, сильних і багатих є приватне навчання та консультації. На ньому народжується чоловік, іноді навіть з великої букви, а іноді навіть у ролі батька. Будьмо!